Ми раді вітати вас в Центрі естетичного виховання на відкритті виставки гуртків декоративно-ужиткового напрямку «Святкове розмаїття».
Я новий керівник в цьому закладі, тому дуже хвилююся. Ми вибрали таку тематику, якраз припала на осінь. Мені дуже приємно на серці, коли ведеш онлайн-уроки і вимикають світло, а вони не виходять. Достають ліхтарики, лампи, далі продовжують працювати. Це надихає.
Я намалювала золоту осінь в парку. Я намалювала фарбами все. Коли я малюю, я фантазую.
Я намалювала осінній пейзаж, тому що мені дуже подобаються осінні кольори. Я найбільше люблю малювати тварин. В майбутньому я мрію стати художником і хочу намалювати гарну картину.
Мені подобається малювати дуже сильно. Я обрала жовтий, помаранчевий, червоний колір за головні. Я більше мрію намалювати якісь красиві портрети. Я також хочу намалювати нашу перемогу.
У мене два гуртки – вишивка та в'язання. Діти у нас маленькі приходять. Роботи вони вибирають собі, кожна дитина сама, яку вона захоче.
Ось моя робота – це вишивка. Найбільше мені подобається вишивати хрестиком квіти.
З моїх робіт представлена змійка, це каченятко, хом'ячок ще мій. Вони зроблені з плюшевої пряжі та набиті синтепоном. Ідеї я знаходжу на різних сайтах, в Ютубі, ще є багато майстер-класів, за якими я роблю іграшки. Для виготовлення іграшки йде приблизно 4-5 уроків.
Напрямок взяли на вишивку та ткацтво бісером. Ось. І дівчата, які у минулому році прийшли, і вони вже перейшли на станки ткуть бисером. І вже такі у них речі цікаві. Ми почали з браслетів, самого найлегшого. Але вони вже дійшли до того, що вони в інтернеті шукають схеми з мультиків, дуже важкі. І це перетворюють на браслети.
Я зробила ось цю роботу з мультика «Ліло та Стіч». Мені дуже подобається займатися бісероплетінням. Воно мене заспокоює. Бісероплетіння мені допомагає розвивати мій внутрішній світ.
На цій виставці представлені мої декілька робіт. Це гердани та селянки. Гердани – це такі намиста великі, вони плетуться на верстаті. Селянки я почала плести в цьому році, і вони плетуться методом нанизування на нитку бісеринок.
Виготовляємо різні види ігрушок і також виготовляємо квіти. Коли починаєш робити спочатку іграшку, то в кінці вже не знаєш, що ти можеш отримати різні. От вони працюють, роблять одну іграшку, але кожна виходить по-різному, по-своєму. Так само і квіти. Що може красивіше бути квітки? Це тільки квітка.
Ми працюємо з дітками по роботі з соломкою у двох напрямках. Перше – це аплікація соломою, і друге – це плетіння соломою. Сьогодні ми представили роботи перші кроки дітей, які початкова школа, свої перші аплікації. А старші дітки предоставили свої роботи іграшки новорічні, плетіння із соломки.
На виставці представлені роботи із соломи. Тут є картини із соломи, тут представлені новорічні іграшки із соломи, тут представлені ангелочки із соломи та буси.
Хочеться зауважити, що керівники спільно зі своїми вихованцями передали безліч оберегів, талісманів хлопцям, нашим захисникам, які носять біля серця, тому що там вкладена вся любов від наших маленьких вихованців.